Пропонуємо комплекс вправ для м'язів шиї зранку. Перша вправа. Робимо цю вправу в кожну сторону по п'ять разів. Друга вправа. Тягнемося підборіддям догори. Теж виконуємо цю вправу п'ять разів. Третя вправа. Повертаємо голову і починаємо піднімати. Теж піднімаємо п'ять разів в кожну сторону. Четверта вправа. Положення лежачи на животі. І починаємо повертати голову. Кожну сторону по п'ять разів. Ці вправи сприяють покращенню кровообігу і роботи мозку. П'ята вправа. Повертаємо голову набік і піднімаємо п'ять разів. Дихання спокійне, не затримуємо. Заключна вправа цього комплексу – це вправа самомасажу. Фіксуємо на потилиці рукою, а іншою рукою починаємо робити круговими рухами легенький масаж до потилиці і вертаємося назад до трапеції. З кожної сторони робимо по дві хвилини. Дякуємо всім за увагу, репости, коменти і бажаємо всім міцного здоров'я!